Просто шикарний Nissan Qashqai залітає прямо зараз в продаж. 2011 рік випуску, свіжепривезений з Європи. Команда наша постаралася, знайшла прекрасний варіант, підготувала, і тепер ми можемо вам рекомендувати, показувати, демонструвати цей чудовий автомобіль. Машинки Nissan Qashqai взагалі-то дуже розповсюджені на нашому ринку, дуже цікавляться люди їми, багато замовлень на них і так далі. Машинці єдиний підкрас по лівому задньому крилі, без шпаклівки, без нічого, подвійне офарбування, 250 мікрон б'ється. Все інше в оригінальному офарбуванні. Великий плюс цього автомобіля в тому, що він цинкований кузов, гнить не буде, надійний мотор К9К на 110 кінських сил, дизельний, турбодизельний, їде дуже класно, особливо для всієї короткої бази. Це у нас рестайлінгова версія в максимальній комплектації Bose. Одразу скажу, ціна цього автомобіля 11200, максимальна оптика, заводський ксенон, туманочки, омивачі фар, оригінальні легкосплавні диски. Поближче перейдемо до коліс. Встановлена тут гарна літня гума в шикарному стані, класний протектор, дивіться самі. Це Michelin Primacy 4. Шикарна гума. В принципі, хочу сказати, що за це колесо за нове можна дати до 5 тисяч гривень за одне. А тут на цьому автомобілі їх встановлено 4 і всі в шикарному стані. Машинка має фаркоп, має камеру заднього огляду. Тут у нас також все прекрасно, все чисто, все охайно. В машинці оригінального пробіга 198 тисяч кілометрів. Дивіться, навіть якщо взяти сам цей килимочок, то тут все прекрасно. Так, машинка максимальній комплектації Bose, це значить, у нас преміальна акустика присутствує. Автомобіль іде в комплектації з пінокомпресором, плюс додатково пінокомпресор лежить, буксировочні крюки, аварійка, сигнальний жилет, плюс така сітка є, це як опція з заводу йшла. Безключовий доступ, у нас є кнопочка безключового доступу на кришці багажника і на передніх дверках. Стан салону шикарний, тут у нас текстиль, величезна панорамна стеля, резинові килимочки, є кріплення ізофікси, є підлокітник з підстаканниками, хром на ручках цілий. А одразу хочу сказати щодо нюансів. Оця кришечка пластмасова, вона до сьогоднішнього часу в таких роках вже або відірвана, або на саморезах, або на чомусь, там все класно. Тут дивимося, обично також тут залишається вода і починає ржавіти саме в цих місцях. Тут у нас також все класно, що зліва, що справа. Йдемо далі. Це що зразу по нюансам саме в цих модельках. Дверка. Бува, просідає дверка. Тут у нас все чітко, я дергаю, вона не просівша, все класно, все супер. Всі чотири склопідйомника електричні. Хром навіть на водійській ручці збережений, хоча зазвичай найбільше всього відкриває саме водій. Сідушечка водія, дивимось, прям в упор дивимось. Є невеличкі сліди експлуатації в плані цього, але не тріщин, не порваності, ні прокуреності немає. Все прекрасно. Біла ниточка, світла, красива. Дивиться на нас. Шкіряне мультикермо, круїз ліміт контроль, датчик світла, датчик дощу, електроскладання, регулювання дзеркал, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Все заправлено, все холодить, шестиступенева механіка дозволяє їхати на цьому автомобілі дуже економно. По трасі можна проїхати, вложитись В розхід десь 5,5 літрів, а може і менше. Навігація, Bluetooth, камера заднього огляду. Ця приблуда приїхала до нас з Європи, виконує функцію Bluetooth адаптера. Тобто телефончик свій під'єднали, хоча, в принципі, у нас в штатній навігації, в штатній мультимедії ця функція вже є, тобто і hands-free, і музичку з телефону слухати можливо. Далі, тут в бардачкові у нас зберігаються документи, це сервісна книга від автомобіля і обов'язковий техконтроль, який підтверджує наш пробіг. Ну і на закусочку я відкрию капот, щоб ви подивилися і послухали, як працює це чудо диво автомобілебудівництва. Мотор 1.5 турбодизель. Отак. Все класно. Акумулятор живий, Bosch, всі рідини на місці, підтікань нема, працює все чудово. І ще лобове скло. Воно оригінальне, единичка. Тож, друзі, 11200 він ваш. Реально шикарний стан, просто бомба. Особисті рекомендації. Приїжджайте, забирайте.